Підтримати сім'ї загиблих, поранених та зниклих безвісти військовослужбовців військово-морських сил. Саме з такою метою в Одесі були проведені бої серед спортсменів ММА, організовані за ініціативою та сприяння спортивних і благодійних організацій. Перед початком боїв присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих захисників та захисниць.
Проходив вечір змішаних єдиноборств ММА від UKRAINIAN Fights Promotion за підтримкою Національної федерації змішаних єдиноборств України.
Коли вже сталося повномасштабне вторгнення, переключилися, звісно, на допомогу нашим військовим, бо це є ключова задача тих людей, які живуть в тилу, бо дякуючи їм, ми маємо змогу проводити такі заходи.
Серед присутніх представники командування Військово-морських сил Збройних сил України та керівниця позаштатної патронатної служби командування Національного флоту.
Вони звернулися і сказали, що в них є така ініціатива. Запитали, чи буде це доцільно, доречно. Ну, ми завжди обговорюємо, коли якісь заходи, щоб вони максимально не причиняли біль людям, заради яких вони проводяться.
Бої були організовані для підтримки сімей трьох наших флотських захисників. Батько чотирьох дітей Довгань Іван, вогнеметник, отримав важкі поранення під час виконання бойових завдань. На даний час проходить лікування. Безвісти зниклий Файчук Михайло, старший вогнеметник, на повернення якого чекають дружина та двоє дітей. Та Берсан Павло потрапив у полон під час спроби прориву із оточеного міста. 31 грудня 24 року був звільнений з полону.
Наша місія – підтримати сім'ї, допомогти цим сім'ям.
Усі кошти, котрі будуть зібрані з продажу білетів, а також з лотів сьогодні розіграних, підуть саме на підтримку цих сімей.
Підтримати своїх побратимів також прибули представники відділу соціального супроводу корпусу морської піхоти. Звільненого з полону Павла Берсана та його родину знають особисто.
Знаєте, запалу і бойового духу йому завжди вистачало. Під час, коли вже не були в оточенні, Павло неодноразово брав зброю, йшов захищати позиції, відбивати їх. І до служби я його знав ще також. Це досить така ціленаправлена, патріотично налаштована людина. Павла є донька, яка зараз хвора дитячим аутизмом і СДВГ.
Така підтримка дуже важлива на сьогоднішній час, тому що сім'ї потребують уваги, бувають різні життєві ситуації, складні життєві обставини.
На непроголошеній російсько-українській війні наші захисники втрачають здоров'я, втрачають себе, втрачають життя. Тому підтримати їхні сім'ї означає проявити повагу до наших воїнів. Люди, які це розуміють і котрі мають можливість допомогти, готові і далі підтримувати наших оборонців.
Кожен чим може, тим допомагає, особливо нашим захисникам. Коли вони воюють, а сім'ї знаходяться вдома.
Ми не можемо, не маємо права пускати руки, і ми повинні невпинно допомагати нашим хлопцям, бо їм там дуже тяжко, і вони ціною свого життя боронять кожного дня нашу країну.
Це в першу чергу дуже важливо для родин, тому що вони бачать, що їхній біль не тільки для них, що разом з ними переживає вся країна. І, як вони кажуть, ми хочемо бачити, що разом з нами борються всі.